Слава Ісусу Христу! А яким чином диявол приходить в життя людей, в життя віруючих, в життя сімей, в життя цілих народів? Нам це чудово показано на прикладі Адама і Єви. Прийшов диявол, перше, що він запропонував Адаму і Єві, це своє харчування. <clears throat> В раю було два дерева: дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І диявол навішав лапші на вуха, і люди повірили, тобто поставили під сумнів інформацію. Так само і багато людей сьогодні не хочуть слухати проповіді, не хочуть Євангелія вивчати, не хочуть вивчати Біблію. І таким чином роблять свій неправильний вибір. Друге, що запропонував диявол, він запропонував власну релігію. Він їм сказав, що вам не потрібен Бог, ви самі як Боги і так далі, і тому подібне. І люди клюнули на цей гачок. І третє, що він запропонував, свою політику, тому що люди добровільно зробили свій вибір не на користь Бога, а на користь диявола, віддавши йому землю в окупацію. А також ми бачимо, що у диявола методи вони незмінні. Коли він прийшов до Ісуса Христа, він так само запропонував перше інформацію свою брехливу, тому що брехня – це зброя диявола, і це найпотужна зброя, якою він володіє. Це інформація, лжепророки, лжерелігії різні. І Ісус сказав, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, виходящим із уст Божих. Друге, що він запропонував, він запропонував власну релігію. І він говорив, запропонував Ісусу Христу зарисуватися, пригнути з храма, там янголи підхоплять і так далі, тому подібне. Але Ісус Христос йому чітко вказав на його місце. І третє, знову ж таки, диявол запропонував йому власну політику. Поклонися мені, і я віддам тобі все, що завгодно, всі царства світу і так далі. Але Ісус Христос чітко і ясно сказав: Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. І багато людей говорять, так, це Адам і Єва, вони там накосячили і так далі, і ми маємо тепер цей первородний гріх і так далі. Але кожна людина сьогодні в тій же самій позиції. Яку ти інформацію щоденно споживаєш, пропускаєш через себе гігабайтами? Яку інформацію? Чи це є Слово Боже, чи це є проповідь Євангелія, чи ти являєшся частиною живої церкви? Якщо цього немає, якщо ти наповнюєшся інформацією цього проклятого світу, то ти так само, як Адам і Єва, вибираєш хибний цей шлях, тому що за кожною брехнею стоїть диявол. Друге, якщо ти навіть знаходишся в церкві, чим ти займаєшся? Чи ти внесеш розбрат, чи ти несеш розділення, чи ти дійсно служиш Богу, примножуючи Царство Боже на землі. І третє, Кому ти поклоняєшся, кому ти щоденно поклоняєшся? Тому що кожна людина так чи інакше комусь служить в цьому світі. Якщо, до прикладу, я до приходу в живу церкву інвестував своє життя, свій життєвий ресурс, свою енергію, свій час, свої кошти в царство темряви, розповсюджуючи гріх на цій землі, то на сьогоднішній день я розповсюджую царство світла, я проповідую Євангелія, допомагаю іншим людям зростати духовно, я примножую царство Боже на землі, я приводю людей до Бога. І протестуй себе, чию політику ти вибираєш, чию релігію ти вибираєш, і яку інформацію ти обираєш, з якого ти дерева харчуєшся, з дерева пізнання добра і зла, чи з дерева життя, яким є Слово Боже. Саме для цього Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб ми мали дерево життя, щоб ми могли повернути втрачену через гріхопадіння позицію дітей Божих. Саме для того Він і створив апостольську біблійну церкву, яка є єдиним шляхом до спасіння. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.